Друзі, привіт! І сьогодні ми з вами поговоримо, як за допомогою штучного інтелекту аналізувати текст, аналізувати наукові статті, також отримувати відповіді на певні питання, також яким чином повністю аналізувати документи, яким чином можна його повністю перекладати. Отже, давайте з вами не будемо зайвий час витрачати, і у якості додатку, у якості бічної панелі ми використаємо Saider.AI. Це той застосунок, який ми з вами вже постійно застосовували, коли ми його використовували для аналізу наукової літератури, коли ми аналізували відео. Тобто Saider.AI – це програма, яка дозволяє нам аналізувати текст, аналізувати відео, робити якісь певні підсумки, скорочувати. Отже, достатньо потужний інструмент. Я попередньо завантажив свою наукову статтю. Це у нас чат GPT PDF. Зараз я повернусь, щоб ви побачили. Тобто ми бачимо, що у нас чат PDF є. Так, додатки, ось у нас інструменти, коли ми заходимо, Saider.AI інструмент, то ми одразу бачимо, що у нас є чат PDF. Коли ми відкриваємо чат PDF, ми можемо завантажити або це у нас PDF файл, або Wordівський, або у нас презентація. Я завантажу рукопис своєї наукової статті. Так, вона у мене в PDF форматі. І вона зараз завантажується, одразу обробляється і одразу розуміється текст. Як бачимо, стаття присвячена у нас розробки моделі життєдіяльності підприємства. У нас застосовується поняття еластичності, функції Коба-Дугласа. І одразу у нас робиться короткий підсумок цієї статті. Одразу ми можемо задати деякі питання, ми можемо використовувати, обробляти в чати GPT, Claude або Gemini Pro. Тобто ця панель Saider.AI дозволяє нам працювати з багатьма видами мовних моделей штучного інтелекту. Зараз ми використовуємо базову модель, але давайте з вами перейдемо на GPT 4.0, наприклад, і ми введемо повідомлення. Так, давайте з вами спробуємо проаналізуй текст і так, і наведи мені фізичний Так, зміст, поняття, еластичність. Так, оновити. Зараз ми натискаємо і зараз ми з вами так, пробуємо. Зараз у нас тут модель неможливо, але давайте змінимо, спробуємо з базової. Так, і давайте скопіюємо, вставимо і натиснемо, що він нам дасть, яку він нам дасть відповідь. Так, він нам каже, що ми вичерпали безкоштовну квоту. Ми можемо це запропонувати, обрати тут у нас вартість, так, або запросити. Так. Це ми змінюємо, також ми можемо спілкуватись, наприклад, як впливає ефективність вугілля на вартість продуктивного потоку. Також у нас пропонується як версія, так. І так. І давайте так спробуємо. Так, обираємо. Так. І тепер ми можемо перевести цю статтю в повному форматі. Так, ми бачимо, що у нас стаття є українською. Зараз вона у нас повністю перекладається на англійську. Так, ми бачимо основний текст, ми бачимо повний переклад. Аналогічним чином ми можемо і робити з іншими. Також ми можемо зараз, давайте з вами завантажимо перекладений документ, подивимось, наскільки він у нас якісно перекладається. Так, він у нас генерується. Одразу ми можемо змінювати мову, на яку. І зараз я не буду завантажувати весь документ, а я подивлюсь, як воно мені збереглося у вигляді фрагментів і наскільки це є придатне для наших цілей. Так, Орієнтація. Давайте змінимо на вертикальну. І коли ми змінюємо на вертикальну, у нас завантажується публікація. Так, ми бачимо зараз, давайте формули. В принципі, зміст статті, вона завантажується повністю, немає якихось там таких моментів, які сильно впливають на якість. Так, звісно, певні моменти в нас є, але зараз давайте завантажимо на робочому столі і ще раз переглянемо, як у нас все це переклалось. Так, зараз я відкриваю PDF-файл і ми дивимося, яким чином все це у нас відбулося. Так, звісно, ті блоки, які там пов'язані з анотацією, та недостатньо гарно, але коли ми бачимо текстові рисунки, формули, в принципі, все знаходиться на місці і ми можемо переглядати. Так, є, звісно, певні недоліки, але коли ми кажемо про те, що у нас задача стоїть проаналізувати якийсь певний текст, коли у нас задача стоїть його переглянути, то це достатньо якби непоганий інструмент. Також ми можемо по виділеним фрагментам тексту задавати питання, ми можемо одразу перекладати. І зараз, власне, у нас на автоматі перекладається на англійську, тобто ми задаємо так. Також ми можемо, наприклад, виділити і задати питання по певному фрагменту тексту. Всі ці можливості, вони у нас є, вони у нас наявні, але ще яка одна із функцій, коли ми працюємо, ми можемо повністю завантажити, експортувати історію чатів. Все це зберігається в текстовому форматі тексту, і ми бачимо, проаналізуй, наведи мені так, відповіді певні, тобто все це у нас дійсно з цим ми всім можемо працювати. Отже, ще раз наголошую, що коли ми працюємо з інструментом Saider.AI, це інструмент, який може працювати із моделями GPT 4.0, і, власне, Claude, і Gemini Pro. І також ця модель, вона дозволяє нам аналізувати текст, аналізувати зміст, працювати з фрагментами, перекладати і в подальшому зберігати текст.
Як бачите, в принципі, все достатньо просто. Єдине, на що варто зважати, що на добу там є певні обмеження, але за 4 долари на місяць ви отримаєте доступ до повного набору інструментів. Якщо буде цікаво, яким чином науковцю комерціалізувати свої напрацювання, яким чином отримувати доступ до цих додатків, то, будь ласка, пишіть в коментарі, і це буде одною із тем наступного відео. Друзі, щиро дякую за увагу.